<clears throat> Попередження про загрози по Вінницькій області для мирних жителів. 4. Не випадає. Повинно бути все нормально. Пуста хвороба випадає, це добре. <clears throat> Серйозних загроз не випадає. Волинська область по 24 грудня. 7. Волинська. Також повинно бути все нормально, друзі. Удар випадає, але він пустий. Ось удар хвороба випадає, але пустий. <clears throat> Для мирних жителів серйозних загроз там не випадає. Повинно бути все нормально. Далі дивимось Днiпро. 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 Серйозних прям, друзі, загроз не випадає. Зло випадає. Повинно дотримуватись повітряних тривог. Серйозних прям таких ударних карт не випадає. Хоча якась напруженість є. Напруженість, можливо, <clears throat> в Дніпропетровській області так вказує. Кривий Ріг, далі дивимось по 24 грудня попередження про загрози для мирних жителів. Кривий Ріг випадає попередження, друзі. Прям багато фігур не випадає, але от з повітря попередження випадає. Далі дивимось. Далі дивимось Донецька область. Донецька. Попередження про загрози для мирних жителів. Донецька. Критичного нічого не випадає, друзі, для мирних жителів. Повинно бути все нормально. Далі йдемо. Житомирська. Житомирська область. На наступну добу попередження про загрози, ракетні атаки для мирних жителів. 7. Житомирська.
Багато фігур не випадає. Серйозних прям таких загроз, друзі, не випадає, але потенційно, ось бачите, края області, ось так. Ось таке щось випадає. Попередження є. Прям не дуже там військові захищають, там військовий захист також є. Серйозного прям не випадає, але туз ударний випадає, бачите. Можливо, потенційно так ще <clears throat> показує. Тому, друзі, не нехтуйте тривогами, будь ласка. Закарпатська далі область. Закарпатська. 7. Закарпатська. Тут нормально все випадає, друзі, серйозних загроз не випадає. Далі дивимось Запоріжжя. На наступну добу попередження про загрози по Запоріжжю. 6, 7. Також, друзі, попередження випадають, наші військові також випадають. Повинен бути військовий захист, тобто військові захищають тут, але попередження є. Багато прям фігур не випадає, але от з повітря, бачите, удар. І також тут, ось бачите, якісь дуже багато балачок про наших військових. Тобто є які люди, які там щось здають по Запоріжжю. Так випадає. Дивляться, розказують про наших військових. <clears throat> В Запоріжжі. Далі йдемо. Івано-Франківська. Івано-Франківська на наступну добу по 24 грудня. 7. Не випадає, друзі, серйозних там попереджень. Повинно бути все нормально. Далі Київська область по 24 грудня. Попередження про загрози. Так. 7. Київська область. Серйозних загроз не випадає. От з повітря, бачите, з повітря загроза, повітряний такий, повітряна загроза пуста. Ось так випадає. Повинно бути все нормально. Серйозних прям загроз не випадає Київська область. Дивимось Київ. Дивимось Київ. По 24 грудня на наступну добу. Попередження про загрози для мирних жителів. 7. Київ.
Недосяжний для бункерного, серйозних загроз таких прямо не випадає. Повинно бути все нормально, друзі. Удар тут випадає, але пустий. Тобто катастрофічного там нічого такого не випадає. Пустий удар. Далі дивимось. Кіровоградська область. На наступну добу по 24 грудня. 7. Зло пусте випадає по Кіровоградській області. Повинно бути все нормально. Немає попереджень, друзі, але не нехтуємо повітряними тривогами та заявами офіційними. Турбуємось за свою безпеку, навіть якщо немає попередження. Серйозного нічого не випадає. Так, далі йдемо. Львівська область. Львівська область по 24 грудня. 7. Карта зла випадає потенційно, як і по всій країні, прям серйозних не випадає по Львівській області. Повинно бути все нормально. Бо якісь перебої з водою можуть бути. Далі йдемо. Львів. Окремо подивимось Львів. Львів. По 24 грудня. Попередження про загрози. Також потенційно, як по всій країні, критичного не випадає, повинно бути нормально все. Дивимось далі. Миколаїв. Миколаїв. Миколаїв по 24 грудня. Попередження про загрози по мирним жителям. 4, 7. Миколаїв околиці випадають. Попередження, бачите, не прям сам Миколаїв, ось Миколаїв, це може бути і область, також показує, ось Миколаїв, ось удар. Це або околиці Миколаєва, район там, або область. Попередження випадає. Але тут шістка пом'якшує цей удар. Прям серйозного нічого не випадає, але попередження є, друзі. Треба бути обережними. Далі Одеська область. По 24 грудня попередження про загрози для мирних жителів. 6, 7. Одеська.
В області напруженість серйозних прям для мирних жителів не випадає попереджень. Загроз якихось там критичних не випадає. Повинно бути все нормально. Одеса, дивимось. По 24 грудня. 6, 7. Військовий захист в Одесі. Фігур багато не випадає. Мирних жителів не повинно бути нічого, повинно бути все нормально. По Одесі йдемо далі. Кременчук. Кременчук. По 24 грудня. 6, 7. Кременчук. Захист наш випадає на цілю, вони щось там ціляться, от об'єкти інфраструктури якісь, Кременчук або район, але випадає наш військовий захист, бачите? Таке попередження випадає, воно більш потенційне, тому що тут військовий захист стоїть. Далі дивимось загально Полтавська область. Полтавська область загально попередження для мирних жителів. Про ворожі атаки. Так, 5, 6, 7. Також військовий захист, друзі, націлюються вони по об'єктам інфраструктури. Серйозних прям загроз не випадає. Повинно бути все нормально. Але дотримуйтесь тривог. Так, далі йдемо. <clears throat> Рівненська область. Рівненська по 24 грудня. 6, 7. Рівненська. Серйозних не випадає загроз. Посилення серйозне наших військових. Оркам нічого не світить там, з тієї сторони. Повинно бути все нормально. Так, друзі, цей стрім, як кожен стрім ранковий, я викладаю в YouTube. В YouTube, ось в профіль заходите, там є кнопочка YouTube. Хто пропустив своє місто, будь ласка, підписуйтесь в YouTube, я цей стрім буду викладати в YouTube, як і кожен.
Ось так, друзі. Хто пропустив своє місто, я йду по алфавіту. Зараз у нас Сумська область. Хто пропустив своє місто, підписуйтесь в YouTube. В YouTube буде повтор цього стріму в записі. Так, дивимось далі. Сумська область по 24 грудня. Попередження про загрози для мирних жителів. 6-7. Сумська область випадає також попередження, друзі. Края області. Прям багато фігур не випадає тут. Повинно бути все нормально, ну, відносно. Але попередження випадає Сумська область. Немає багато фігур мирних жителів. Так, далі дивимось. Далі дивимось. Суми по 24 грудня. Більше випадає як Сумська область, друзі, попередження. Ось, об'єкти інфраструктури. Хто поряд десь живе, потрібно бути обережними. Така якась пожежна карта випадає. Ну, прям багато мирних жителів фігур не випадає. Повинно бути все більш-менш нормально. Дотримуйтесь, друзі, правил безпеки. Тернопільська. Далі. Тернопільська область, попередження про загрози. 7. Тернопільська. Посилення військових наших, серйозних там загроз не випадає. Майже по всім областям посилення наших військових, тому віримо в ЗСУ, друзі. Далі дивимось. Хмельницька. Хмельницька область по 24 грудня. Попередження про загрози для мирних жителів. Так. Не випадає серйозних загроз. Пусто випадає, серйозних загроз не повинно бути, нема. Так, далі Харківська область. Харківська область по 24 грудня. 7. Зло пусте в Харківській області. Серйозних загроз не випадає. Серйозних загроз не випадає Харківській області. Повинно бути все нормально. Далі дивимось. Харків окремо подивимось. Попередження про загрози.
Харків по 24 грудня попередження про загрози. Військовий захист, друзі, серйозних загроз не випадає. Серйозних загроз не випадає, повинно бути все нормально. Так, далі дивимось Черкаська. А, Херсонська область, вибачаюсь. Херсонська область. Для мирних жителів попередження про загрози. 7. Херсонська область. Військовий захист наш випадає. Військові наші захищають. Серйозних не випадає прям загроз на наступну добу. Ближче до лінії фронту, ось бачите, ось ці орки так випадають. Там небезпека більше до лінії фронту. Хто там далі, повинно бути все нормально. Не випадає. Майже кожен раз випадало. Це не випадає. Так, ідемо далі. Черкаська область. По 24 грудня попередження для мирних жителів. 7. Черкаська. Тут не випадає. Пустий удар випадає, друзі. Повинно бути все нормально. Далі у нас Чернівецька. Чернівецька область по 24 грудня попередження. 4, 6, 7. Зло удар пусте, бачите, військові захищають. Серйозних там загроз не випадає. Дуже посилені військові наші. Ось так. Злой удар пусте. Далі Чернігівська. Чернігівська. Чернігівська область. По 24 грудня попередження про загрози. 7. Також серйозних не випадає. Зло хвороба, але тут валет, бачите. Націлюються об'єкти інфраструктури. Серйозних загроз для мирних жителів не випадає. Інфраструктура така під загрозою. Повинно бути все нормально, тому що валет, як би то погану карту всю нивелює. І дивимось Чернігів. Чернігів. По 24 грудня попередження про загрози для мирних жителів. 7. Чернігів.
Потенційно таке зло випадає, але серйозних прям таких загроз для мирних жителів не випадає, бо фігур немає. Королів, дам, ось так. Валетів і так далі. Повинно бути все нормально. <clears throat> Націлюються вони на інфраструктуру. Там також. Лариса, будь ласка, будь ласка. Будь ласка. Так, і загально дивимось по 24 грудня на наступну добу ситуацію по Україні загально. З атаками по Україні. По 24 грудня загально по Україні попередження 10. Так, друзі, дивіться, інфраструктура де деяких містах от, вказують карти нам на обережно от біля інфраструктурних об'єктів. Інфраструктурні об'єкти – це така ціль. Прям серйозних по мирним жителям серйозних загроз не випадає. Також загроза, бачите, випадає чуть з цієї сторони. Це ось східна частина України. Там найбільша така. Потенційно, надіюсь, залишиться ось Донецька частина Донецької області, ось там Луганська. Ну, коротше, де фронт, там більше випадає загроза. Так, для мирних жителів повинно бути все нормально. Об'єкти інфраструктури націлюються. Ну, прям такого катастрофічного нічого не випадає. Комбінації такі на Україну не випадає погано. Повинно бути все.